Продовжуємо розповідати про життя прикордонних громад. Цього разу про Добрянську громаду. Тут кордон з Білоруссю дуже близько. Одна з вулиць Добрянки закінчується пунктом перетину кордону. Війна почалась для громади рано вранці, але паніки тут не було.
На 7 годину ми зразу на робочі місця з'явилися. Всі наші підприємства і ті, хто займають певні посади в органі місцевого самоврядування, ми зібрали нараду і почали екстрено діяти. Думати, де розмістити людей по бомбосховищах, як діяти щодо документів, куди розміщувати персонал, які оборонні заходи вжити, щоб ми могли якось вижити. Ну, тобто так, ми зразу організувалися штабом тих людей, які можуть діяти в екстремальних умовах.
Активних бойових дій у громаді не було. Російські війська теж обійшли Добрянку стороною, але стояли на околицях. Місцеві жителі, окрім укріплення бомбосховищ та інших першочергових завдань, змогли допомогти і місцевим українським прикордонникам.
Ми почали рятувати майно прикордонників, тому що розуміли, що цей підрозділ може бути точкою, в яку можуть вдарити, що вони можуть туди і зайти, і поцілити, тому також ми там і на кордон виїжджали, рятували це майно.
Громада фактично була ізольована від решти області, дуже швидко дала про себе знати нестача продуктів.
Почали питати, чи де нам купити хліба. День-два ми ще перечекали, а потім почала думати, що ж нам робити, нам треба десь добувати хліб. Частково нас забезпечувала в Ріпкинській селищній раді є пекарня, вони і до війни запропонували, нам возили хліб в деякі магазини. Відповідно, частину населених пунктів ми завозили хліб, дякуючи їм звідти. Частину почали збирати, я зібрала підприємців і кажу, що давайте думати, у нас є пекарня. Вона не працювала років 15. Відкрили, подивилися, в принципі, стан задовільний. Питання постало: зерно, дріжджі, там, цукор, сіль, елементарно. Да? Здавалось би, щось саме просте, але з цим також були проблеми.
Допомогли місцеві підприємці, привезли зерна та інших продуктів. Так у Добрянці запрацювала фактично саморобна пекарня. Зараз же економічна ситуація у громаді складна. Наприклад, ось одне з найбільших підприємств громади – Папернянський кар'єр скляних пісків, продукція якого, до речі, використовується у тому числі при виробництві оптики для наших військових. З кінця травня, як тільки відремонтували залізничну колію, кар'єр відновив виробництво.
Нашу роботу чекали склозаводи, ті, що ще залишились в роботі в Україні, бо це основна сировина, наш кварцевий пісок збагачений для їх виробництва. Ну, відповідно, навіть при невеликому об'ємі на сьогодні виробництва ми змушені і повинні виконувати заявки тих заводів, які є, для того, щоб вони працювали. Тому що там мова йде про тисячі працівників, які залежать від наших поставок, і заводи залежать від наших поставок. Тому, незважаючи на не зовсім на сьогодні ну, якби хорошу економіку такого роботи в такому об'ємі. Тим не менше, ми працюємо і зберігаємо весь персонал, який був до війни.
На кар'єрі 120 робітників, але зараз фактично працює приблизно половина. Папернянський кар'єр дає країні 8-12 тонн кварцового піску щомісяця, це 40% довоєнних об'ємів. Пан Андрій має величезний досвід роботи, працював у тому числі в Південній Америці та на Крайній Півночі. Зараз, каже, ситуація дуже складна, але перспективи є.
В перспективі, певне, що для підприємства є і велика перспектива після такої війни, після перемоги, да, відновлювати всю країну, ті вибиті вікна, зруйновану інфраструктуру. Це буде потребувати величезної кількості будівельного скла, то, що називається на сьогодні флат скло, ну, це технологія виробництва флат. Отакі от пакети, склопакети. Україна, на жаль, такого скла не має. І такого склозаводу немає. Тому думаю, що буде дуже швидко побудований потужний завод і буде потреба в нашій сировині однозначно.
Непроста ситуація в громаді також і з інформаційною безпекою.
Люди більш похилого віку, які трошки не налаштовані на засоби інтернету, вони користуються, як то кажуть, по старінки, да, супутниковими тарілками. На цих супутникових тарілках на сьогодні, от на час війни, вони канали були розблоковані, як розблоковані українські, так і відповідно і російські канали, вони доступні до користування. І навіть от останній час, там тижні 3-4 назад, от людина похилого віку, бабусечка приходила до мене там на прийом з певних питань, і також озвучувала, що каже, а вчора ж Лавров розказував. Я кажу, хто розказував, вибачаюся. Вона каже, Лавров розказував. Я кажу, ви що, дивитесь телебачення? Да, білоруське телебачення.
Зараз основна проблема, яка не дозволяє відновитись громаді економічно, це логістика. Зруйновані мости, пошкоджені дороги не дають змоги великогабаритним автомобілям завозити сюди продукцію. Втім, наразі надходження до бюджету громади йдуть, ситуація не критична. Після перемоги відновлення громади в цілому буде, сподіваємося, швидким.